Бенгалія, ну, це як частина Індії, але це е, досить окремо, окремий штат. Індонезія, Ірландія, Росія. І від Ірландії аж до Індонезії е, схожа культура. І коли кожен народ скаже, що це ніхто не дав нам цей інструмент, ми саме його придумали, це споконвіку був наш, і грузини скажуть так само, і в Ірландії так само скажуть, і ми, українці, так само скажуть, що українська сопілка існувала від наших прадідів, і пастухи її колись грали на ній, але нікому не відомо, що це таке. В літературі досить слабо це описано з точки зору єдність культури, з точки зору аплікатури таких різних інструментів. Просто коли в мене вони з'явилися, я навіть аж ахнув, бо дуже різні народи, з різними культурами, різними релігіями. Але цікаво прослідковується однакова, однаковий стрій музичних інструментів. Я відчуваю, що це каже про якісь прадавні корені. Інший клас інструментів – це блокфлейта. Фактично вона в мене з'явилася як, як другий мій рідний інструмент. Це другий інструмент після української сопілки, на якому почав я грати. Це блокфлейта сопрано. Мені друзі подарували теж її, бо бачили, що я так завзято граю на українській сопілці, і вирішили, щоб я ще, ще якось інші інструменти освоював. Але я не сподівався, що ці блокфлейти теж мають різні і розміри, і тембри, і звучання. Трохи більший інструмент, ніж сопрано, це альт. Ще більший це тенор. В блокфлейті існує дві, два варіанти гри. Германський варіант і французький. Французький варіант ще називається барокко. І тому в мене є і такі, і такі. Це французький варіант, це німецький варіант. Вони, звичайно, по-різному звучать, навіть від того, що це різні, це дерево, це пластмаса. Дерево мені більше, звичайно, подобається, як воно грає, але е, на дуже гарному матеріалі, це японська, японський інструмент, японська пластмаса, е, низькі ноти можна грати дуже красиво, тому я дуже люблю і пластмасові інструменти.
І самий маленький інструмент із блокфлейт – це от така малесенька флейта сопраніно.